Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження, такий красень Ford Focus 2016 року випуску з бензиновим двигуном на 2 літри. Класний, симпатичний, юркий та непогано ще їдучий хетчбек від Фордика. Чудово все виглядає, все по рідним містам стоїть. Тачка приїхала з Америки з незначними пошкодженнями. Все професійно відновлено. Чудове червоне забарвлення, чорні оригінальні диски, непогана гума. Чорний шкіряний салон. Все виглядає дуже чудово, якісно, без царапин, без подряпин, світла стеля, притонована. Електропакет по склам, по дзеркалам, сидіння у водія також електричне і поясниця також. Сидіння водія все цілесеньке, без дирок, не порване. Є у нас автосвітло, датчик світла, датчик дощу, повне мультикермо з круїз-контролем, кондиціонер, автомат, мультимедіа штатна, маленький монітор, але є камера заднього бачення. Все присутнє, все обслуговано, в тачку не жаліли коштів, тому зараз не потребує ніяких вкладень. Хто шукав собі гарного Форда з пробігом 118 тисяч, приїжджайте до нас, тачка вже в продажу.